Просто ти там був увесь цей час!
Так, ну, але годі вже про мене. Ого, авантюриста, ти знищив тих орків.
Я б не зробив цього без тебе. Твої цілющі яблука врятували мені життя.
Так, ми дуже хороша команда.
Так смачно.
Так, досить смачно. Сюди, авантюристе!
Це хто?
Не знаю. А, вітаю, авантюриста. Вільна дорога кличе.
Дозволь приєднатися до тебе у твоїх мандрах. Ти хто?
Ха, вибач, у нього вже є напарник, і ми виконуємо досить важливий квест. Тож ходімо, авантюристе.
Я Венджамін Банделір, король бандитів, всесвітньо відомий злодій, зухвалий розбійник.
Насправді нам потрібно йти, авантюристе, тож.
Так, твоя правда. І майстерний лучник. Вибач, ти сказав лучник?
Так.
Кожен постріл з мого лука завдає 90 очок шкоди і дає 15% шансів на спопеління. Ого, звучить вражаюче. Дистанційна атака була б дуже корисною.
Та ще питання, чи вражаюче?
Це справді вражаюче.
Так.
Вибач, яка у тебе стата по силі?
А, він не сильніший за мене, авантюристе. Пам'ятаєш, як я тягнув увесь твій лут від Шмаргонрога до Медолісся? <laughs> 150.
150? Ух, 150. А яка у тебе стата по силі?
Ах, 50.
Всього 50.
Так.
Ого, це ж утричі більше.
Авантюристе, схоже, тобі б не завадило трохи здоров'я.
О, зцілення, дякую, Фреде. Хтось сказав про зцілення? Як тобі ідея необмеженого запасу ельфійських цілющих зіль? Без перезарядки. Без перезарядки? Ого, так, це дуже непогано.
Авантюристе, ти ж не серйозно зараз, правда? Авантюристе! Годі тобі, тобто, що ще тобі від мене потрібно? Хочеш, аби я був сильнішим? Я можу тренуватись. Хочеш більше фруктів? Я можу дати тобі банани, можу дати ананас, можу дати диню. Тобто, очевидно, не зараз, бо перезарядка, але потім я все дам.
Швидше! Пригоди чекають!
Стули пельку! Авантюристе, ну що ти? Ну, будь ласка, авантюристе, це ж я, Фредді.
Ну,
Це був жест відданості.
слухай, Фреде, справа не в тобі, чесно. Справа в твоїх статах. О, чудово! Вирушаймо негайно! Він просто надто крутий.
Авантюристе, чи не бажаєш, аби я заграв щось дорогою? Ти ще й граєш? Ще й як! Поїхали!
Ні. Ні, це ідеально, бо я не хочу більше ніяких пригод. Я взагалі. Я просто хочу піти додому і побути на самоті. Повернись і забери своє здоров'я!
Дякую за перегляд. Слово Венджаміну Банделіру. Я Венджамін! Підписуйтесь на канал! Я Венджамін! Граю музику на лютні! Отам. Дивіться, дивіться більше відео!